двадцять першого жовтня о двадцять третій сорок чотири на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу, що сталася в житловому будинку у місті Лозова по вулиці Пушкіна. На місце пожежі виїхав черговий караул двадцять четвертої державної пожежно-рятувальної частини на двох пожежних автоцистернах. По прибуттю на місце події рятувальники встановили, що вогонь охопив одноповерховий житловий будинок та господарчу споруду на площі вісімдесят квадратних метрів. Майже через годину вогнеборцям вдалося локалізувати вогонь, і близько другої години ночі пожежу повністю ліквідували. Травмованих та загиблих внаслідок пожежі немає. Причина виникнення пожежі встановлюється. двадцять третього жовтня о десятій п'ятдесят п'ять до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про те, що на вулиці Дачній села Михайлівка Лозівського району молоде теля впало до занедбаного колодязя. Тварина пробула у колодязі цілу добу. Господарі не в змозі були зарадити ситуації, тому викликали рятувальників. Теля рятували працівники чергового відділення двадцять четвертої державної пожежно-рятувальної частини з міста Лозова. Прибувши на місце події, рятувальники з'ясували, що даний колодязь мав досить обмежений простір та глибину близько семи метрів. Задля порятунку тварини один з рятувальників по висувній драбині потрапив у колодязь та закріпив пожежний рукав на тварині. Це дало змогу підняти теля вагою близько двохсот кілограмів на поверхню за допомогою автонавантажувача, що належить одному із місцевих підприємств. У процесі проведення рятувальних робіт тварина не постраждала. Вся рятувальна операція тривала близько півтори години.